Друзі, всім привіт! Раді вас вітати в місті Києві. За моєю спиною будівля Вищого антикорупційного суду. Форест піднімається на один level вище. Перша інстанція судів, звісно, нас влаштовує, але це не то. Не достатньо для того, щоб задовольнити всі наші антикорупційні амбіції. Значить, що ми тут робимо? Справа в тому, що в світлі останніх подій, які були навколо НАБУ САП, ну ми всі знаємо, да, що там була спроба узурпувати владу в одних руках. Ми, звісно, проти цього, ми повністю підтримуємо, що органи державної влади мають бути в різних, скажімо так, кошиках, щоб максимально контролювати і присікати рівень корупції, який є в нашій країні. Але водночас хочеться сказати, що а може все-таки наш президент і правий щодо НАБУ, яке дійсно є в більшості своїй бездіяльною структурою. Ми особисто, як громадська організація, саме з цим і стикнулися. Ми поскаржились, не буду казати, щодо яких справ, у нас їх десятки, якщо ви вже звернули увагу. Це буде секретиком на потім, ми потім це все розкажемо. Ми звернулися до НАБУ з проханням відкрити відносно посадових осіб кримінальне провадження за статтею 191 частиною 4. І що виявилося по ітогу? Виявилося по ітогу, що НАБУ, слідчі НАБУ пішли по тих самих стопах, як і звичайні слідчі будь-якого з райвідділків Київщини чи Житомирщини. Виявляється, що НАБУ так само, як і ці слідчі з Макарова, чи, наприклад, з Ірпіня, да, там, де керує гаїшник ним, не вбачає підстав для відкриття кримінального провадження, хоча їм все на тарілочки дали, всі підстави розложили повністю. Чому вони так роблять? Тому що, видно, вони вважають, що вони настільки висока структура, що закон, а саме 214 стаття КПК, навколо якої ми топчемося вже не перший рік, ми доводимо в судах, що ігнорування закону не має бути місця в нашій демократичній правовій державі, якщо ми до цього прагнемо, щоб вона була демократичною і правовою. Тому ми йдемо, скажімо так, шляхом примушення державних органів реагувати на оцю от бездіяльність. І так само зробили і слідчі з НАБУ. Вони просто тупо проігнорували закон і сказали, що не вбачають підстав для відкриття кримінального провадження. Але ми пішли далі і подали на НАБУ позов на слідчих НАБУ до Вищого антикорупційного суду. І саме зараз відбудеться засідання, буквально за 15-20 хвилин.
Де буде розглядатися наша скарга. Не знаю, може бути, буде це засідання закрите, може, нам заборонять там відео проводити, але менше з тим, про результати цього засідання ми обов'язково вас повідомимо і будемо тримати таку інтрижку. А на кого ж ми все ж таки склали 191 частину 4? Це буде сюрпризик. І трохи згодом ми обов'язково вам цю тайну відкриємо. Тому тримайте за нас кулачки. Ми боремося за інтереси громадян, держави, державні інтереси. І я думаю, що правда все одно буде за нами. Разом сила.